Здоров, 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 здоров. Відос про мою роботу. Моя робота, я тут виконую роль карми. Моя задача тих людей, які йдуть в плюс, піднімати в плюс. Тих людей, які йдуть в мінус, піднімати, кидати в мінус. Тобто, ну, і чим краще я виконую дану роботу, ну, тим в мене все якось легше по життю і, і вся оця штука. Того для людей, які йдуть в плюс, я стараюсь максимально зробити все те, що, що я можу зробити, хоч як їм допомогти, підказати ще щось, щоб вони щось побачили, зробили правильні вибори в їхній живі голові і далі розвивались в плюс. Тих, хто йдуть в мінус, моя задача їх максимально підставляти, кидати і, ну, бути для них повною мразю, щоб їх ще більше вниз втопити і згноїти їх. Ну, у мене така робота. Я, в принципі, проблеми з нормальними людьми не маю, <laughs> бо їх мало. <laughs> Взагалі мало. І того в мене в житті якось в основному це, це друга верства людей. І, ну, то моя, я тут такий в ролі уборщика, така в мене робота. Чесно кажучи, воно мене задолбало, бо враховуючи то, де ми знаходимося, я просто нормальних людей особо не знаю. <laughs> Типа, хто? Це типу весело, але це взагалі печально. Я вважаю, що на даний момент я нормально відстрілявся тут по житті, і... Боже, я з вами блогом відстрілявся по житті і зараз переходжу до свого імені. Я ще вам з вами не знайомився, мене звати Вола. Я як українською, як Воля, тільки в кінці буква А. Я тут був багато раз. Дуже багато раз. У мене тут, як мінімум, видно, що така задача, не, слово таке не тривіальна, да? Но вже як є. Хотів би ще раз сказати, знаєте, я вже казав таке, що ти як і в школі, да? І перед тобою є задачка складна, і ти її маєш виконати, да? І від того, що ти розумієш, що ти в школі, і що ти розумієш, що перед тобою задачка, вона легшою не стає. Ну, тут так от. Тобто, чим жорстче у вас складніше життя, тим означає, що ви людина більш високого рангу, і просто легші задачки для вас будуть неінтересні, і вам не по кайфу буде проживати ваше життя. Другий варіант, то де ви є, то, що ви зараз робите, це ви мали то робити. Тобто ви на то, до того скількись там ішли, оце все робили. Тут, тут такий сюжет, оце завернутий з цією фермою, це, це просто звіздець. З цими гандонами, що тут ізуродували людей. Ну, ти, ти ще таку срань придумай, блін. Ну, то, що вони тут зробили, йоптую, ну, йоптую, це просто звіздець. Я як от починав розуміти, думав, йоптую, як можна було таке придумати. Я нарешті знаю, на що це от дітей хрестять.
І оцей канібалізм ввели в цю, як називається, в релігію, і що воно оце магію цю робиться. Тобто нашу ввели таку негативну релігію. Оці от, що вбили Бога Ісуса Христа. Я не знаю, або він Зевс, або не це, я думаю, що він Зевс. І вони не хочуть відробляти всі на себе карму, і вони зробили релігію цих от сатаністів. Тобто було християнство, вони вписали в момент сатанізму в християнство, і на них так скидують карму за вбивство Бога, щоб вони відробляли, а не євреї. Євреї, типу, тут ні при чому. Вони не вбивали Бога. То все римляні. Там все, чотики, печаті стоять, допити були, все. То все римляни. Це я просто хотів розказати про, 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 про те, на що це все ввели. І друге, що ну, не можна так з людьми. І третє, що ви зрозуміли, яка карма за те, що вбили Бога. Вже скільки років, і в, і в, і в них там кінця краю не буде. Там ці всі вічно затягнуті за грошима, вічно мало, мало, мало. Їм, їм так з рук така штука не сходить, як би так сказати, легко. Ну, я не знаю, що скільки тисяч років вони за то будуть платити, і нікуди вони від того не дінуться. То їм треба максимально збидлювати людей, щоб оце, типу, карма падала на них, але це не так. Вони просто отримують тут ті уроки, які мають пройти з того, що вони збидлені. Якби, ніж якби вони не, не були збидлені, вони б їх би не були, не, їх би не проходили. А ті просто відтерміновують своє говно. Воно в них по-любому теж приходить, но люди хочуть вірити в те, що вони свою ложку говна з'їдять, но пізніше. І вони вічно думають, що це пізніше ніколи не прийде. А коли воно починає приходити, вони не розуміють, що воно так, бо вони в аду, а домучитись вони привикли, а як жити без мук вони не, не знають. Йти в невідоме, де ти будеш менше мучитись, є найбільш страшним і складним процесом, ніж сидіти і мучитись. Тобто, бо ти як мучишся, ти знаєш вже, що йде, що, що, що то таке. Мені сподобалась фраза, що дорога до раю, вона виглядає як дорога до пекла, а дорога до пекла, вона виглядає як дорога до раю. Тобто, як йдеш туди в плюс, ти, ти мусиш це, це говно себе виривати, воно типу больно. В тобі куча говна. Вже яке. Дальше про це, що нам пропонують вступ в НАТО. Тобто у нас був Будапештський меморандум, де країни роздірбанили нашу ядерну зброю, потім участвували в нашому роззброєнні, ну тобто купляли наших оцих можновладців, да, стягували з нас, ну, знищували нашу зброю, нашу обороноспособність, потім між собою добазарились, ну вони ще з самого початку добазарилися, на нас напали, ну це Росія, США, Англія, да? Тобто тоді, коли приймали Будапештський меморандум, це вже був перший крок по нашому роззброєнню, щоб на нас знову напасти. Ті країни, які гарантували типу, нам безпеку, зараз у нас війна, і вони нам зараз знову ж кажуть, ми гарантуємо вам знову безпеку. Ну, цей раз вже по-серйозному.
Ми вас візьмемо в альянс НАТО, і це вже не тоді, як ми просто оце підписали бумажки. Ні, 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 це зараз буде все по-інакшому. НАТО. У мене тоді питання, а тоді хай вони нам скинуться ядерною зброєю. Ну, то такий перший варіант. Другий варіант, а чого маємо серйозно ставитись до їхньої цієї пропозиції. Третій варіант, а хто з оцих всіх, хто дозволяв на війні, які сталися тут в нас, це розробляв план по нашому роззброєнню цих, хто з них заплатив кров'ю? Ну, типу, хто з них здох? Зараз поясню свою цю. Знаєте, є ця штука з вагонеткою. У тебе йде вагонетка, у тебе зліва одна людина, справа п'ять людей. І тобі треба вибрати, куди поїде вагонетка. Ну, всі логічно виберуть, що поїде вагонетка там, де вб'є одну людину, і щоб спасти п'яти. Я про це що говорю, що, наприклад, я не прихильник от таких війн воєнними методами. Особисто я. Тим більше з Росією. А от, наприклад, якщо вбивати по одному цих всіх, хто це все організував і ще щось, то, наприклад, не було б таких великих війн. Ну, зараз поясню, наприклад, скільки треба вбити оцих політиків, навіть сотень, сто політиків, да? І щоб в нас не було цієї війни, да? Знову ж таки, це вагонетка одна і п'ять. Скільки людей вижило би? Якби спочатку вбили сто людей. Друге питання, якщо цих людей не вбили, то які для них є причини не починати знову війну? Просто так. Тобто вони, тобто війна для них не є болючою. Війна болючою для простих людей, які от вообще до війни, ну, не мають ніякого відношення, але їх кидають на убой. Коли ти там йдеш на якісь переговори або ще щось, в тебе мають бути можливість давити на больові точки. Больові точки – це є, ну, смерть, старша масть, завжди так було. Як мінімум, ці всі люди, які там сидять, оце ходять в костюмах і оце договори підписують, вони не відчувають війни в ні в якому форматі. Бо здохнуть якісь там людішки, де-то там, в їх прості школи, а ми між собою тут подірібанили, ще подірібанили бабки. Поки оці от, що дірібанять, не почнуть дохнути, у них якогось серйозного ставлення до цієї війни не буде, бо вони її не відчувають. У них просто йде переділ ринка, діла дрова і, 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 і все. Про Буданова, наприклад, теж зараз що я за нього сказав. Про смерть Навального він говорив, що він загинув від серцевого нападу. У мене питання, на що нас таке говорити? Тобто, на мою думку, він підігрує стратегічній оцій такій інформаційній російській кампанії. Друге, про те, як вони відправляють людей на війну. Що вони дійсно там збираються селами, збираються це і відправляють людину на війну, і там, може, якщо він вмре, то вони отримають виплати, вони всі будуть жити нормально.
Ну, на, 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 на що таке говорити і кидати в інформаційне поле? Третє. Про роззброєння України, що він говорить, що там якийсь там президент, там у нас було шістдесят стратегічних літаків, він зменшив до десяти, а потім тих десять теж порізали. Ну, тобто це є політична заява. Якщо я, наприклад, би керував безпекою там України, спочатку робив політичну заяву, що цей чувак винен в тому, що у нас немає там стратегічної авіації, тобто то має бути якийсь, ну, логічний наступний крок. Тобто, на що це робиться? В моєму розумінні, наступним логічним кроком був би то, що там, ну, скоро там, не знаю, там появились би похорони Кучми. Тобто спочатку йде оце, типу, за що, а потім похорони. Тут у нас є оце, політична заява, і потім нічого нема. Наступне, тобто у нас зараз іде, ну, з Росією війна воєнними методами. Тобто хто кого більше понавбиває, найдешевшими методами, туди-сюди, то і виграв. Вбивства, які в нас було, це оцих, типу, наших зрадників або ще щось, на мою думку, вони є медійними. Тобто на війну як на таку вони не впливають. Тобто, ну, якщо би там були якісь мега круті спеціалісти, які розробляють ракети, ніж які-то там бе-бе-бе-бе-бе, оце, ну, тобто я би повбивав оцих, що розробляють ракети. У нас йде війна воєнними методами. Чим менше в них ракет, тим більше плюсів у нас. Або там на крайняк якогось Піскова. Тому, чисто з моєї сторони, це моя особиста ця така позиція, я дій цих не розумію і вважаю їх такими, які особливої користі нам не приносять. Тобто, от там підпалили якийсь там їхній воєнкомат. Ну і що? І хулі толку? Тобто це є медійна робота, тобто ми щось робимо. От дивіться, ми підпалили воєнкомат, дивіться, ми кого-то там вбили. Але там був цей президент Ірана, так? Ну він, ну, типа, ну, продають вони їм там ті шахеди. Що я зразу за цього сказав президента Ірана? Там оця кукла Путіна зразу там виразився, як же так? Це ж представителя власті, типа, лупнули. Це ж власть, тобто він вже говорить це для своїх. Тобто вони ділять на людей і на представителів власті. Тобто є дві касти, да? Є люди, а є власть. Це є про те, про старшу мать, про смерть. Ну, якось після того все сильно так притихло. Це при тому, що для нас він там, ну, не був сильно знаковою подією. Що, знову ж таки, про це говорю, якщо, наприклад, ну, ми будемо з Росією далі сусідами, якщо ми би зменшували кількість їхніх там лідерів або ще щось, до того моменту, поки би не дійшли до того, хто був би сильно зговорчивий, наприклад, з нами. В такому форматі це робити. Це такі в мене набросочки. Я про те, що якщо воювати з Росією воєнними методами, то потрібно давити на больові точки, а не просто вбивати солдатиків. Бо поки, ну, не буде цього больових точок, От у них просто там проблема з бабками, проблема солдатиків мало. А больових точок в них, ну, ну тобто їм нічого не болить з війни, умовно кажучи. Вони там як сиділи в кабінетах, собі сиділи там за компом, сидять далі. Ну, у них ще просто там війна. Коротше, який-то такий відос. Я, я все про ту вагонетку. Це типу жорстко, да? Вибирати, типу, вбити одну, щоб вижило п'ять. Ну, ми бачимо результати. Всі оці підписанти, як називається, цього Будапештського меморандуму, вони ж живі. А чому? Тобто, якби його не було, у нас була б там ядерна зброя. Тобто вони ж за то все домовилися ще раніше. І зараз от втілюють такий план. І зараз це знову вони нам будуть гарантувати безпеку другий раз, але тепер посерйозно, вже точно, от щас. Короче, я, я не знаю, от як це можна було б назвати, така велика уборка чи що, ну їм реально того не вистачає, бо, ну, ну коротше, ну, без коментарів, все.